Система впорскування газу STAG QMAX Basic відноситься до так званого покоління Q. Володіє вже перевіреним і популярним 32-бітним процесором, новітньою системою автоматичної адаптації ISA 3 і при цьому характеризується невисокою вартістю в порівнянні з конкурентами. Однак в порівнянні з моделлю QMAX Plus в блоці відсутні OBD з'єднання. Комплект поставки: джгут проводів, контролер STAG-300-8 QMAX Basic, MAP-датчик PS04, тиск, розрідження, температура газу на рампі форсунок, датчик визначення рівня газу STAG VPGH, перемикач STAG LED 300 з індикацією, сигнальний зумер, трійник вакуумний 5 на 5 на 5 мм. Особливості, які варто відзначити: можливість налаштування за допомогою мобільних додатків STAG Mobile або Gas Computer, досить низький відсоток заводського браку, гарантійне обслуговування на блок керування становить 60 місяців, датчик тиску, перемикач і датчик рівня мають гарантію 12 місяців, легкість і простота обслуговування за рахунок постійної наявності запасних частин і комплектуючих, безкоштовне програмне забезпечення, навчальний матеріал, простий монтаж і налаштування дає можливість встановити і налаштувати систему вприскування практично в будь-якому куточку України. Серед програмних особливостей доданий автоматичний скидач помилок, взаємозамінність з блоками ISA 2, контролер QMAX Basic можна встановити замість блоків ISA, при цьому немає потреби змінювати проводку. Зміна проводиться за принципом Plug and Play. Можливість роботи практично з усіма популярними газовими форсунками і редукторами. Особливість дає можливість підібрати комплект обладнання на автомобіль максимально точно. Випускається в Польщі компанією ACSA. Система передбачена для використання четвертому поколінні газобалонних систем на пропан-бутані і метані. Під двигуни з непрямим вприскуванням бензину 8 циліндрів.